Розпаковка мого читацького щоденника на 2025 рік. Цьогоріч я замовила щоденник від Orner з написом Reading is sexy, а з цим неможливо не погодитися. Він у мене такий красивезний, іде на 30 книжечок, і тут ще є і різні інтерактивні сторінки, які далі вам покажу. У подарунок поставили, до речі, 4 закладки. Ось така закладка книголюба, не турбувати, I am reading, також побачимось після епілогу, і іншого кольору не турбувати. Насправді щоденник виконаний дуже якісно, я прям дуже тішуся, що його знайшла. У нас тут є список прочитаних книжок, місце для цитат, ну і, звичайно, місце для опису кожної прочитаної книжки. Ось так це виглядає. До речі, після кожного відгуку є дві пусті сторінки, де можна щось записати. Для мене це мега важливо, бо я зможу виписати всі цитати, які мене цікавлять. Протягом усього щоденнику паралельно є такі вставки з цитатами про книги, вони дуже такі естетік, красиві. Також у нас є тут анкета читача, книжковий вішліст, що не може не тішити. Також тут навіть є карта, де ви можете відмічати, з якого там місця ваш письменник, якого ви прочитали. Ну і також трекер звичок читання на щодень протягом цих 12 місяців. Загалом він для мене просто ідеальний.